I used to go out to parties and stand in line, 'cause I was too nervous.
Це не Канни і не Монте-Карло, але саме тут зібрався весь цвіт Рівного, адже це 20-річчя Рівне 1.
Yearn to be free. I got out on the floor, boy, for somebody to choose me. Keep on dancing.
Сьогодні мені взагалі нема що видумувати, проголосити кілька подяк, насамперед вам. Тому що ми спеціально в день народження обрали такий формат запросити наших друзів, партнерів, тому що без вас не відбулося нічого. Другу подяку я би хотів проголосити тим, хто, ну, як завжди, є мама і тато. От є такі люди, які з дуру їм прийшла така ідея в 95-му році зареєструвати телеканал. І от такі троє людей – це Микола Несенюк, він сьогодні, я намагався його витягнути, він десь за кордоном. Це Тетяна, от сидить така в жовтому шарфику Данилова. А от Віктор Данилов колись з дуру вирішили ризикнути. Авантюра була страшна, але, як бачите, 20 років ми пронесли цю авантюру, розвиваючи її, і дійшли до сьогоднішнього стану. Особлива подяка колективу. Колективу «Рівне 1», який сьогодні творить те, що називається «Рівне 1». Бойовий такий колектив, я вже думав йти на телевізійну пенсію, але завдяки тій молоді, яка зараз є, хочеться працювати і працювати.
На сьогоднішній день гарний телеканал, тому що він на сьогоднішній день найбільш рейтинговий, найбільш популярний, найбільш об'єктивний, найбільш швидкий, оперативний, найменш корумпований і непідкупний. Рівне 1 – це дуже потужна школа, попри те, що це потужний медійний канал, це школа журналістики. І я абсолютно переконаний, що серед присутніх тут журналістів знайдеться чимало людей, які в перспективі будуть працювати на своїх власних ресурсах, на потужних всеукраїнських ресурсах.
Keep on dancing, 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 yeah. Keep on.
Доброго дня, дорогі наші друзі, партнери, колеги. Перш за все, я дякую вам, що сьогодні ви з нами. Для нас це дуже важливо, тому що Рівне 1 – це не лише наш колектив. Рівне 1 – це не лише бренд. Рівне 1 – це всі ми разом. Тому що якби не ви, якби не ваша підтримка, якби не ваша довіра, то нам було б важко розвиватися, нам було б важко створювати нові проекти, нам було б важко рухатися вперед.
Найціннішим, що є в нашій роботі, це ваша довіра і довіра наших глядачів. Тому сьогодні я, представляючи собою весь свій колектив, я вам обіцяю, що ми будемо рухатися вперед, що ми будемо працювати таким чином, щоб не лише ми пишалися вами, як такими достойними партнерами, а щоб ви пишалися тим, що ми у вас є, що ми сильні, ми будемо взірцем не тільки для місцевого телебачення, ми станемо взірцем для всіх регіональних телекомпаній України. Ми будемо працювати так, щоб вам було не соромно за нас, а щоб ви гордилися нами. І від імені всього колективу я вітаю вас з цим святом, тому що Рівне 1 – це свято всіх глядачів, це всіх партнерів, всіх, хто дивиться нас, хто нас поважає, хто нас любить.
Як почуваєте себе на світському заході?
Нормально, абсолютно впевнено. Я певною мірою теж маю відношення до медійної сфери, тому я, мабуть, як не дуже багато людей в цьому залі розуміють, наскільки це значуща дата, тому що це дуже просто глядачам прийти, сісти на диванчик, натиснути на кнопку пульта без 15 7, 8, 9, 10 щодня і подивитися новини. Я розумію, скільки за цим стоїть труда насправді. І глядач навіть не підозрює, наскільки складно в Рівному вести медійний бізнес.
От, власне, сьогодні ви на такому світському більш-менш заході, і, власне, як ви почуваєте себе у ролі такого світського лева?
Ну, скажімо, в якості світського лева я себе не почуваю через те, що не учасник багатьох таких міроприємств, проте дуже приємно бути в такому товаристві, на такому святі. І сьогодні вітати весь колектив телеканалу «Рівне 1» з його річницею від дня заснування. Мені це приємно, адже принципи телеканалу «Рівне 1» дуже близькі принципам Ощадного банку. Це професійність, це надійність, це довіра громадян нашої області.
Що ж, гарного вам вечора тоді. Власне, як часто ви буваєте на світських заходах і як ви себе там почуваєте?
Чесно скажу, я не ходжу на світські заходи, але сьогодні, в зв'язку з тим, що Рівне 1, телекомпанія «Рівне 1» святкує своє 20-річчя, мені дуже приємно тут знаходитись, тому що дуже багато хороших, приємних людей, яких я, ну, можливо, і не бачив, а і є люди ті, з якими я практично спілкуюсь кожен день. Тому дуже хороша обстановка, аура, і мені дуже приємно сьогодні тут знаходитися.
Як вам вдається поєднати пивну індустрію і телеіндустрію? Не відчуваєте себе ніяково?
Якщо відверто, то я в телеіндустрії абсолютно не розбираюся. Ну, в пиві я вже працюю майже 35 років, але вирішив себе десь після 35 років роботи випробувати в ролі, ну, як би це, кінозіркою вже не можна, а як це робиться телеіндустрія.
І як подобається?
Ну, подобається, особливо в період виборів.
Ну що ж, період виборів вже розпочався, але вам поки що гарного вечора.
Дякую, дякую вам теж.
Bésame, bésame mucho, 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 como si fuera esta tarde la última vez. Es última vez. Bésame, bésame mucho, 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 mucho. Oh, que tengo miedo perderte, perderte otra vez.
Пане Володимире, ну, власне, ви представник такого солодкого і мучного бізнесу. Власне, солодке псує жіночу фігуру. Жінки не скаржаться.
Неправда. Категорично неправда. Неправда.
Ну, принаймні, це головне правило.
Я вам наведу приклад. От. Відгадайте, значить, якщо взяти середньостатистичного жителя, тобто жительку Європи, і сама худіша – це яка нація в Європі?
Ну, певно, англійки.
Ні, не вгадали.
Ну, ще двічі.
Ще два рази.
Ну, тоді француженки.
О, вгадали. А є друга статистика, що найбільше не тільки в Європі, а взагалі в світі мучного споживають хто? Іменно француженки.
Серед ваших клієнток багато жінок?
70%. Я веду чітку статистику, і наш заклад полюбили якраз жінки. От 70% наших відвідувачів – це чарівна половина нашого міста.
Якщо можна, от з чим би ми могли порівняти Рівне 1? Можливо, це круасан з шоколадом, чи, можливо, булочка з чорницями. Що це для вас?
Рівне 1? Булочка з чорницями.
А чому?
Ну, хоча б навіть по кольору. От булочка рум'яна, жовта, чорниця чорна. Ну от. Я з тої точки зору. Булочка з чорницями. Жовта-чорна.
Що ж, дякую вам. Гарного вам вечора.
Вам також.
Андрій Пермяков, врешті-решт, лірик і поет. Я знаю, приготували спеціальний сюрприз. Можна почути його?
Це та іпостась, яка мені також подобається, коли я з'являюся на телебаченні в якості як автор, як поет. І да, я не зміг втриматися, я написав <clears throat> такий віршик під Маяковського.
Украинское телевидение и Рівне 1 – близнецы-братья. Кто более матери истории ценен? Мы говорим Украина, подразумеваем Рівне. Мы говорим телебачення, подразумеваем перший місцевий. Телевидение всегда в авангарде, главная роль на ровенской сцене и лучшая журналистская братья всегда объявляет перший місцевий. И будучи местным, но все-таки первым, идите вперед к поставленной цели и будьте глобальным вселенским примером. В эфире «Земля». Перший місцевий. Спасибо.
Дякую за вітання. Як ви почуваєте себе у ролі світської левиці? І, власне, як вам така світська тусовка по-рівненськи?
Дуже впевнено себе почуваю. Я щаслива, що я можу представляти наш сімейний бізнес, агропереробку, родину Рудомських. І я сьогодні так уже можна сказати, як представник сімейного бізнесу. Я дуже рада, що нас запросили з братом. Наші батьки вже зараз відпочивають. А ми прийшли поспілкуватися з представниками бізнесу, з представниками політики. І дуже раді бути тут, дуже раді, що Рівне 1 нас запросив, наші давні партнери і колеги.
Ну і, власне, як іменинникам завжди щось бажають. Найсокровенніше бажання, можливо, що ви хотіли побажати собі, але побажаєте Рівне 1.
Я бажаю надалі так успішно розвиватися. Керівництву бажаю надалі тримати біля себе команду, яка зможе творити настільки якісний продукт. І всього тільки найкращого. А ми будемо вашими вірними партнерами завжди.
Ну що ж, смачного вам тоді вечора.
Дякую.
Яка найбільша таємниця Романа Яворського, яку ви могли відкрити тільки по секрету глядачам першого місцевого?
Хочеться організувати класний фестиваль в Рівному, де будуть і співати, де будуть і танцювати, і де будуть торгувати. І цей фестиваль буде на наступний рік. І ми його називаємо Покровський ярмарок.
Ну що ж, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Дякую вам.
Дякую.
Офіційна частина вже практично підійшла до завершення. Гості підійшли до неформального спілкування і святкування 20-річчя першого місцевого. Власне, займаєтеся повітряними кульками. Кульки – це завжди радість і задоволення, ви праві. Але от що для вас особисто, можливо, для вашої сім'ї задоволення? Ну, можливо, там є невелике місце першому місцевому?
<laughs> Ну, кульки, як кажуть, це квіти для дітей, і коли приносиш дійсно ці квіти для дітей і бачиш їхні ці щирі посмішки, задоволені очі, це масу задоволення приносить.
Що ж, дякую вам. Гарного вечора.
І вам дякую ще раз вас з святом.
Дякуємо. Як почуваєте себе на світському ринзі?
Да ніяк не почуваю, тому що мені світські варіації ніколи не подобалися, не будуть подобатися. Мені подобається більше бути з моїми друзями. Ну, ось так от якось. А так мене запросили сьогодні. Рівне 1 — це така компанія, яка завжди буде імпонувати. Вони завжди йдуть на зустріч мені, я їм на зустріч. І мені це подобається.
Панове, ви маєте чимало партнерів навколо і, можливо, навіть знайдете нових партнерів у цій залі сьогодні. Як ви почуваєте себе сьогодні на світському вечорі?
Ну, ви знаєте, що трошечки так собі. Так собі. Нам, Да, є трохи хвилювання, тому що багато незнайомих людей, багато посадових осіб.
Хвилюєтесь?
Ну, але ми тримаємо марку, тому що ми теж ж вже, раз нас запросили вже на цей вечір такий, на свято таке, значить, ми теж не нижче їх і будемо з ними мати розуміння, знайомитися, домовлятися і працювати.
Максиме, як вам участь у такому світському заході?
Ну, незвично, але ми тримаємося.
Перший місцевий активно співпрацює з Вересом. Власне, що побажали нашому каналу в день народження?
В день народження я хотів би побажати вам, так само, як і нам, мріяти, ставить мрії, не боятись своїх мрій. Тому що коли ми поставили ціль відродити спочатку Верес, а потім грати, досягати якихось цілей, нам казали, ви мрійники. До цих пір ми приїжджаємо там в Федерацію футболу, і деякі люди з інших регіонів питають, а ви це з команди цих мрійників, фантазерів? Не бійтесь мріяти, ставте цілі і досягайте їх. Тому що тільки амбітні цілі дозволять йти експресом вперед, а не стояти на місці.
Вечірка з нагоди 20-річчя першого місцевого виявилась насправді гарячою, а справжньою родзинкою і свічками на торті стало фаєр-шоу.